Бо з тобою бухає фантастична жінка, і суші, і просеко не потрібні їй. Бо з тобою бухає фантастична жінка, тож ти під шашличок їй коньячку налий. Привіт, я Клавдій Петрович, і ви, мабуть, помітили, що кожне своє відео я закінчую таким от фірмовим жестом. Мені дуже хотілося, щоб в цей момент у мене на руці був такий красивий, потужний, прикольний годинник. І я для себе такий годинник знайшов. Зараз покажу вам ближче. Це копія елітного годинника відомого швейцарського бренда, але копія три А класа. Тобто тут максимально до дрібниць відтворений дизайн оригінала, дуже якісні матеріали, це механіка з автопідзаводом, сапфірове скло, якісна сталь, каучуковий ремінець, ну коротше просто топчик. Отак от скажу вам на глаз, відрізнити на руці від оригінала ну практично нереально. Ну коротше, дуже-дуже крутий годинник, рекомендую. До речі, купував у хлопців, в них є в магазині не тільки годинники копії, в них є ще оригінали, є патріотичні годинники, головне все якісно, чесно, прозоро і швидко. Тож, якщо хочете собі красивий, а головне якісний годинник, ви знаєте, куди звертатися.